Далі поговоримо також про героїв, про волонтерів, які об'єднуються заради однієї цілі – покращити сьогодні нашу Україну і зробити усе можливе, аби ми скоріше повернулися до звичного життя. Волонтери ініціативи Repair Together влаштували Rave Clean Up. Саме це волонтерська ініціатива щодо відновлення сіл, які постраждали під час російського вторгнення в Україну. Волонтери таким чином збирають однодумців та виїжджають у зруйновані села, аби допомагати розібрати завали, розчистити вулиці та різні подвір'я, а також допомагати місцевим мешканцям. Але роблять це у дещо цікавий спосіб, адже об'єднуються заради однієї спільної мети і проводять дуже гарно і корисно час. Сьогодні ми поговоримо у нашій студії за допомогою Zoom-зв'язку з тією людиною, яка все це бачила на власні очі, до того ж доєдналась до цієї ініціативи. Міла Черній, ветеранка уже толок Repair Together. Доброго ранку.
Доброго ранку, пані Міла.
Привіт, привіт усім.
Слава Україні!
Героям слава.
І, напевно, розпочнемо нашу розмову, з чого все розпочалось саме ці толоки по прибиранню сіл, по прибиранню територій. Можливо, це було уже до війни, чи, можливо, ініціатива з'явилася вже під час бойових дій.
Доброго ранку ще раз. <clears throat> Ну, е, ініціатива з'явилася під час війни, тому що е, є наслідки е, війни, е, які вже ми бачимо, так, і які потрібно усувати. А е, повертаючись до витоків української культури, е, в усіх книгах <laughs> історичних, культурних е, було таке поняття, як толока. І е, саме цікаво, що вчора я от відвідувала свою бабусю, розповідала їй, і вона каже: слухай, я пам'ятаю з свого дитинства, що дійсно в селах проводили толоки, коли все село збирається разом, іде на одну ділянку і безкоштовно гуртом відбудовують або будують будинок, або роблять щось разом, і після цього разом відпочивають. Тому в українській культурі це слово не нове, і поняття не нове, і оця гуртова праця, вона має бути привнесена і в те, що зараз відбувається, тому що поодинці це виправити і щось змінити майже нереально. Тому було прийнято рішення створити таку ініціативу і долучити туди самих активних, молодих, бажаючих допомогти, направити їх в правильне русло. Ось тому з початку війни відбуваються такі штуки, як толоки, Це вже, до речі, ось буквально за кілька годин буду виїжджати до Києва і звідти до Чернігова, тому що на цих вихідних у нас вже восьма толока буде відбуватися.
Давайте згадаємо першу і загалом, як це все відбувалося, чи змінилися ці толоки з часом, чи збільшилась кількість людей, як спершу реагували і е, перші ось ці такі результати, чи дійсно вони перевищили очікування, чи принаймні е, саме те, що очікували, те й зробили?
Угу. Звісно, змінювалося, тому що спочатку потрібно було на собі зрозуміти, як це працює. Перші толоки були одноденними, і команди, досить невеликі команди волонтерів, там тридцять-п'ятдесят чоловік виїжджали, прибирали просто своїми руками, не було розуміння, як це робити правильно, не було розуміння, які інструменти використовувати. Зараз це зазвичай двісті чоловік, це три автобуси, люди їдуть своїми автомобілями також. Ми ділимося на команди, є, наприклад, село, кілька ділянок, і кожна команда йде працювати на окрему ділянку. Зазвичай це ділянки приватних будинків, і нам допомагають місцеві жителі. Тобто ми приходимо, це, наприклад, баба Шура з села Лукашівки. В неї розбомбили будинок, залишилося майже фундамент, лише там одна стіна, і ми і просто весь двір завалений. І ось ця команда, яка працює там два дні, розчищає, прибирає, сортує сміття, окремо цілу цеглу відкладається, тому що це знадобиться в майбутньому будівництві, тому що плануємо відбудовувати будинки, не лише прибирати завали. Це не просто двісті людей, це неймовірний дух єдності, тому що всі працюють на одну ціль. Тому так, толоки з форматом дуже змінилися, і кількість людей, яка зараз долучається, дуже велика. Група, яка в нас є в Телеграмі, куди доєднуються всі охочі, зараз майже чотири тисячі людей. Тому кожного разу, анонсуючи толоку, у нас немає страху, що не, не набереться кількість волонтерів.
А скажіть, будь ласка, якщо підводити певні підсумки, ми можемо говорити уже за території, за села, регіони, де уже проводились такі толоки? Чи, можливо, після війни будемо озвучувати?
Угу. Ні, можемо сказати, звісно, ми для себе обрали Чернігівський напрямок, тому що нам здається, до київських сіл все-таки більше людей може доїхати, це трохи далі знаходиться. Тому ми починали з такої цілі в три села – це Ягідне, Лукашівка та Іванівка. І ось за, грубо кажучи, вже сім толок, два села повністю розчищені. Це Ягідне і Лукашівка, села, де були рашистські війська, села, де кожен п'ятий будинок вщент зруйнований. Я думаю, що світлини з Лукашівки ще облетять не одну всесвітню виставку фотографій, тому що там взагалі така історія про підвал спортивної школи, де тримали місцевих жителів, ну тобто селян, тому що місяць у селі знаходилися війська і вони захопили будинки місцевих, тому все населення сиділо в школі. І ви знаєте, коли спускаєшся до цього підвалу і бачиш зарубки, бачиш дитячі малюнки на стінах, бачиш календар, який вівся на просто дверях, крейдою малювався, зачеркувалися дні, скільки люди там провели, і окремо зліва писалися прізвища тих, хто не дожив до дня, коли наші зайшли в село. Це пробирає до мурашок, і ну, такі історії не можна ігнорувати. Тому саме в ці, всі, в ці села ми вирішили їздити. Тому два села ми вже можемо сказати, що розчищені. Ми відновили вже тринадцять будинків. На меті зараз Іванівка, тобто це вже друга толока буде у цьому селі. Думаю, що за ці вихідні ми доробимо все, що маємо там доробити. А далі йдемо по селам, які поруч, вони більші, це потрібно більше ресурсу, тому що з нами їдуть не тільки люди, з нами їде інвентар, це тачки, це лопати, купа рукавичок робочих, таці, де переносити сміття, мішки. Ми обов'язково долучаємо два трактори, це, напевно, вже буде зростати ця кількість. Тобто це така дуже згуртована праця, і будемо рухатися по тому напрямку, так, розчищаючи далі села, відновлюючи будинки. Зараз наразі хочемо двадцять п'ять будинків відремонтувати.
Ось насправді <clears throat> цікаво те, що ви об'єдналися заради такої однієї спільної мети, але ж це не лише робоча сила, не лише люди, які можуть допомагати, це також і кошти, які потрібно виділяти.
Угу.
Як це відбувається? Відбувається певний такий збір, можливо, десь анонсується у Інстаграмі, чи це лише ті, хто бере участь безпосередньо в цій рейв-толоці, ті долучаються матеріально допомагати на відновлення тих самих будинків?
Угу. А, звісно, є оргвнесок, тому що і трансфер, і харчування для волонтерів, ми не можемо це <laughs> робити за свій кошт, тому що двісті людей прогодувати навіть тим же там великим казаном борща наваристого потрібні кошти. Тому є певний оргвнесок, він дуже невеликий насправді, але нам того вистачає і на матеріали, і на харчування, трансфер. Але на сторінці Repair Together в Інстаграмі постійно закріплений Закріплена, закріплена банка Монобанку, куди можна долучити свій донат, допомогти нам, тому що дійсно збираємо на матеріали. І е, також тут, напевно, я вже буду звертатися до компаній, які хочуть долучитися в якості, не знаю, спонсорства. Е, я знаю, особливо ай ті-компанії до війни дуже часто влаштовували тімбілдинги, це Була така гарна традиція для айтішників. Тому зараз, які часи, такі тімбілдинги, і я, звертаючись до ейч ар, до представників компаній, хочу закликати переглянути своє відношення до ось таких заходів, корпоративів. Не потрібно зупиняти їх проводити. Вивезіть людей на толоку, напишіть нам, якщо ви хочете проспонсорувати і долучитися до соціальної, класної, крутої ініціативи з сенсом, візьміть на себе відповідальність відновити один будинок для однієї сім'ї. Так, це, здається, дуже небагато, але на одну сім'ю в Україні стане, на одну щасливішу сім'ю стане більше. Ось тому компанії дуже залучаємо до співпраці, і всесвітні компанії, і українські компанії. На минулу толоку це, я не знаю, був якийсь просто фурор на рейв толоку. Ми, я думаю, зараз про це трошки більше розкажу. Приїхало дванадцять різних видань. Це були ейч бі о, це були видання Washington Post, New York Times і німецькі видання, китайські видання. Ми, чесно кажучи, нікого не кликали. Але, дізнавшись про це, журналісти приїхали, аби показати усьому світу, як це відбувається. І ми дуже дякуємо за цей розголос, тому що це те, що нам зараз потрібно.
А скажіть, будь ласка, саме пошук місць, саме пошук локацій, можливо, тих селищ, можливо, ви співпрацюєте з місцевою владою, яка надає інформацію, які селища, які міста потребують першочергового такого втручання, прибирання і допомоги. Чи, можливо, ви якось серед людей шукаєте інформацію саме про ті населені пункти, які потребують вашої допомоги?
Звісно, влада на місцях надає таку інформацію, тому що ти приїжджаєш в село, по-перше, ти бачиш це своїми очима. Неможливо не помітити, що поруч там дві хати з вибитими вікнами, а третьої хати просто немає. Тому селяни, вони самі вказують на ті ділянки, які розвалені вщент, які потребують першу допомогу, тим більше вони більше знають місцевих, і вони знають, що баба Катря нікого немає, їй немає де жити, наприклад, а зима близько і в неї немає будинку. Ті люди, яких можуть забрати до себе родичі під крівлю, звісно, якби вони теж в пріоритеті, але в меншому, ніж ті, хто взагалі одні. А більше того, місцеві нам допомагають, і насправді, коли ми їдемо на толоки, ми людей інструктуємо з приводу безпеки, з приводу того, як поводитися з місцевими, тому що люди пережили окупацію, це деокуповані села. Вони бачили це все на свої очі, вони чули це там місяць, тижнями, днями і ночами. І є певний, ну, був у нас певний острах, як взагалі спілкуватися з місцевими. Але я вам скажу, що люди, які пережили ось це все, Вони настільки спраглі до життя і вони настільки готові планувати своє майбутнє, як ніхто з нас. Тому на наші толоки приходять місцеві діти, які беруть лопати і стають з нами розбирати завали. До нас приходить на рейв-толоку в Лукаш... в Ягідному прийшли, прийшла, прийшла жінка, яка завідувачка будинку культури. Тому місцеві також долучаються, і це дуже приємно. І ось цю мапу будинків на відновлення дійсно вони нам допомагають складати.
Насправді це незвичайні толоки, не лише прибиранням вони особливі. Зараз перед тим, як поспілкуватись про особливості цих зустрічей, пропонуємо подивитись, як це все відбувається.
Yeah. I hear 'em chatting the noise, move too quick, can't stop for the talking. I hear 'em chat with the boys, man so tough, but mans keep walking. Yeah. Dress too sharp with the prize, white girls let her tell me I'm awesome, yeah. Hot like fire on the pan, if you wanna touch man, please use caution. Cold like zero degrees, I'm out the cage, gotta let out the beast. Revolutionary, gotta let out the streets. Locked in the cage, I'ma let out the, let out the, let out the. Wake up, get out the sheets. We came for one man, forget about peace. You take the west side, take on the east. I'ma put them in the cage, never let out the, let out the. Yeah. I hear 'em chatting the noise, move too quick, can't stop for the talking. I hear 'em chat with the boys, man so tough, but mans keep walking, yeah. Dress too sharp with the prize, white girls let her tell me I'm awesome, yeah. Hot like fire on the pan, if you wanna touch man, please use caution. Stop that. Stop that.
Реалії рейв зустрічі сьогодення – це ось ді-джеї, гучна музика і розбір завалів, на жаль. Поговоримо більш детально про те, загалом про цей формат, наскільки люди відгукуються на таку, на таку цікаву ініціативу, чи був хейт, адже розуміємо, що є, на жаль, і ті, хто шукає скрізь якийсь негатив і може сказати, що до чого тут танці, до чого тут музика, сьогодні в країні війна. Чи були такі і як загалом з такими людьми спілкувалися?
Ви знаєте, диванних критиків вистачає в усі часи. І, звісно, танці на кістках, ось ця фраза нам прилітала. Але а, нам здається, що якщо робити щось корисне і можна від цього наповнюватися, не лише якби емпатувати місцевим, розуміючи, через що вони пройшли, то чому б і ні? І, напевне, музика – це спосіб привернути ще більше уваги, це спосіб об'єднати людей ще більше.
І ідея рейв-толоки взагалі вона може здаватися дивною, але завжди на усіх українських толоках були музики після, після, після прибирань, після будівництва, всі відпочивали гуртом. І ми подумали, чому б і ні? Чому люди, які ще рік тому, минулого літа у Києві збиралися у клубах, відпочивали, проводили ночі під відкритим небом, співаючи пісень на пейзажній алеї, чого ми не можемо зібрати цих самих людей, об'єднавши їх якоюсь спільною ціллю, і, зроби, і, і можемо при цьому зробити щось корисне. Так народилась ідея рейв-толоки. А із рейва це музика, це динаміка руху, тому що, я вам чесно скажу, я була е, на звичайній толоці і на рейв-толоці. І при рейв-толоці ти прибираєш вдвічі швидше, тому що несеться музика, е, є величезне приміщення. Цього разу це був будинок культури, е, змінюються ді-джеї, тобто лише діджей е, на імпровізованій сцені, яка насправді розвалена. І я думаю, що це був такий останній концерт в розваленому будинку культури. А, задає ритм, задає динаміку музичні біти, і під це все несеться. Ходять люди, кожен робить своє, хтось носить мішки, хтось передає цеглу ланцюжком. А це заряджає неймовірно, тому що толоки – це не про спустошення, це про створення і відродження. Ось, тому мені здається, зараз, особливо за кордоном, нас дуже розуміють, тому що рейв-культура, молодіжна культура і волонтерство зараз дуже сильно переплелися, і нам дуже приємно спостерігати, як ось це відео просто розлетілося по всіх телеграм-каналах, інстаграм-каналах та медійних ресурсах. Ми вважаємо, що це нові сенси, які в контексті реалій сьогодення дуже доречні.
А скажіть, будь ласка, в мене таке виникає запитання стосовно музики, тому що ми розуміємо формат діджея і формат молоді, так, як ви зазначили, ще рік тому збиралися на різні вечірки, передбачає сучасну музику.
Угу.
А можливо, на ваших толоках суча, е, звучать такі українські відомі виконавці, там як Назарій Яремчук, як якісь, наприклад, Володимир Івасюк, така, знаєте, музика відродження такого, знаєте, уже згадки про набуття української культури.
Обов'язково. <laughs> Я вам скажу, що ді-джеї діджеями, але ді-джеї теж ставлять різні сети. І е, «А липи цвітуть», або «Як тебе не любити, Києве мій», або «Річка чарівниця». Е, це стало класикою наших е, толок. І саме така музика лунає ввечері, коли ми робимо величезне вогнище, всі двісті людей сідають на піщаному пляжі, тому що ночуємо ми в наметах біля озера, сідають навколо вогнища, і ми слухаємо саме таку музику. Більше того, скажу, на минулій толоці, не рейв-толоці, звичайній толоці, були сопілкарі, І люди водили хороводи, так як це було сотні років в культурі українського народу. І, напевне, і це вже не буде спойлером, тому що ми це вже анонсували. Ця толока, яка буде проходити цими вихідними, до речі, ще можна долучитися, ще є місця. Ми їдемо в село Іванівка під Чернігівську область, з нами їде онука. Онука Ната, наскільки я знаю, з Чернігівщини, і це вдвічі мурашить більше, тому що людина їде на свої землі підтримувати нас, співати українських пісень, а ви знаєте, як звучить онука. І я передчуваю, наскільки наповнена буде ця толока і наскільки це буде особливий концерт. А, тому, звісно, українська музика з нами.
А скажіть, будь ласка, саме місцева влада як реагує? Ви ж попереджуєте, так, в якому форматі буде відбуватися і, напевно, майбутній візит саме онуки також уже відомий місцевим жителям, так, вони вже попереджені, що також можуть долучатися, можуть стати учасниками такого е, міні-імпровізованого концерту. Саме як наперед попереджується про формат і, можливо, навіть робляться якісь е, спойлери, анонси на місцях, куди ви їдете.
Обов'язково вони нас чекають. Ми виходимо з автобусів, всі місцеві жителі, які там залишилися в селах, діти. Більше того, під час того, як ми прибираємо, нам приносять оладки з кабачків, нам приносять парові вареники з шовковицею, і насправді місцеві дуже підтримують. Немає душів, вони приносять нам відра з водою просто, аби ми пили, могли там помити руки, вмити обличчя. Концерти завжди ми робимо в першу чергу не тільки для себе, але і для місцевих, тому який би це формат не був, кого б ми не везли, це український гурт, це волонтери, які вирішили розповісти, почитати вірші на тему війни, це онука, це рейв. Місцеві можуть долучитися. І більше того, скажу, що не концертами єдиними, вони у відповідь роблять ярмарки. Цих людей майже нічого не залишилося, але в них є земля, в них є городи, в них є квіти. І вони роблять букети, вони беруть кабачки, вони беруть огірки, вони печуть торт. І вони приносять це, і відбувається справжня українська ярмарка, коли ти можеш підійти і буквально там, не знаю, за десять гривень, от скільки ти готовий дати цій людині, взяти букет лаванди, взяти домашній творог і привезти це до Києва, до Вінниці, тому що люди приїжджають з різних міст, і такий шматочок цього українського села забрати із собою. Тому це такий взаємообмін виходить.
Якщо говорити про ось наступну зустріч, ми її вже анонсували, і <clears throat> як часто відбуваються рейв-толоки, адже розуміємо, що і людям, які беруть участь безпосередньо у прибиранні, їм також потрібно відпочивати, оскільки це там кілька днів дуже сильно насичені роботою, фізичною працею, тому потрібно також відпочивати. Як часто варто організовувати щось подібне, аби люди не, кількість людей не зменшувалась?
Ем, так як волонтерів у групі дуже багато, я казала про чотири тисячі, ясно, що не всі вони можуть їздити щотижня, а ми вирішили робити толоки щовихідних. Е, розуміємо, що люди все-таки мають підтримувати українську економіку, працювати в будні, тому на вихідні, субота, неділя, е, я закликаю всіх внести в календарі і, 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 і собі прикинути, як часто ви можете їздити, поки не впаде сніг. Ми будемо їздити, тому що розбирати є дуже багато чого. Субота, неділя, формат дводенний, з ночівлею в наметах. Якщо немає наметів, український народ такий, що все знаходиться, ми всім ділимося, можна вписатися до когось в намет. Хтось їде власним транспортом на один день, хтось приїжджає там на два дні. А, тому а, в нас є, все починалося з організаторів, їх була там певна кількість. Зараз у нас є тридцять ветеранів, як ми себе називаємо. Ми допомагаємо організаторам. І наша задача не збавляти темп і робити це щовихідних. Тому можете бути певні, що якщо нічого не стається, все добре, ми їдемо. І хтось запитував мене, чи їдемо ми, коли буде дощ. І класно, хтось з організаторів сказав, що Зе Ес У не запитують дощ, не дощ. Вони стоять за нас, а ми готові розбирати завали і під дощем також.
Я впевнена, що кількість тих людей, які будуть долучатися до цієї справи, буде збільшуватися. Можливо, сьогодні хтось з наших глядачів також планує долучитися. Що варто з собою брати, як підготуватися? Кілька порад від ветерана.
Угу. Перше, заходите на сторінку Repair Together в Інстаграмі, там є посилання на групу, ви заповнюєте форму реєстрації. Звісно, ми там чекаємо людей, аби вони були дійсно українці, адекватні, свідомі. Ви берете з собою дуже прості речі: тарілку для борща, чашку для чая, намет, спальник, каремат. Весь інструментарій ми видаємо, ви можете взяти з собою репелент, тому що в Чернігівській області комарі, чесно кажучи, голодні, спраглі. Ви берете з собою сонцезахист, та й, в принципі, все, одяг, він буде брудний в будь-якому випадку. Аптечка в нас завжди з собою. Гарний настрій, бажання допомагати, павербенк, тому що зв'язок там не ловить, і вперед розбирати завали.
Ми вам дякуємо, що сьогодні знайшли можливість вийти на Zoom-зв'язок і розповісти усе з перших уст. І дякуємо за хорошу справу. Я впевнений, що ви і усі учасники, хто до цього долучається, робите велику справу. І дійсно, героїв потрібно знати в обличчя. Тому бажаємо вам на майбутнє якомога більше вдячних відгуків, більше вдячних слів, обіймів від тих місцевих жителів, кому ви насправді допомагаємо. І бажаємо, щоб якомога більше було учасників, більше було бажаючих і найголовніше усім вам, нам здоров'я і як швидшої перемоги.